Про Австрію сьогодні у нас мова, хоча й Німеччину ми, очевидно, теж будемо згадувати і говорити про неї. Отже, чим, скажімо так, політичний ландшафт австрійський відрізняється від німецького, наскільки він відрізняється? Адже, здавалось би, обидві країни німецькомовні, але це різні країни з різним бекграундом, з різним ставленням і до України в тому числі. І от в чому причини росту популярності цієї партії «Свободи»? Чи можна провести якусь паралель тут з альтернативою для Німеччини?
Так, ну дійсно, країни дійсно різні, і в них різна історія, і різний політичний настрій, і навіть в них різні військові, воєнні альянси. Австрія – це нейтральна країна, Німеччина – це країна альянсу НАТО. От, і дійсно в Австрії постійно, тобто, якщо ми говоримо про Німеччину, що в Німеччині російські бізнеси, російські політики собі відчували комфортно, то в Австрії непорівняно більш комфортно вони собі відчувалися. І бізнес-зв'язки були ще десятками років, і за часи Владимира Путіна це тільки зміцнилося. От ми пам'ятаємо, як путінські олігархи себе так дуже комфортно відчували в Австрії. Тут треба ще, от я, знаєте, хотів ще прокоментувати коротко от те, що, значить, не взяли більшість, значить, еф пе О, а взяли тільки, значить, там тридцять відсотків. Ну так це і є неймовірна більшість, тому що ці країни парламентської демократії, в котрих, <coughs> прошу пробачити, в котрих прем'єр-міністр або міністерка визначається, значить, коаліцією, коаліцію партій, вони не передбачають абсолютну більшість. Це дуже нечасто, тобто, ну, за всю історію Західної Німеччини, скажімо, таке відбувалося тільки одного разу, коли було трошки більше, ніж п'ятдесят відсотків. Це на початку п'ятдесятих років консерватори взяли, і все одне уклали вони коаліційний договір. От в Австрії те ж саме. І ми бачимо, що тридцять відсотків це насправді це шалений результат. Я нагадаю, що партія в Німеччині Олафа Шольца взяла двадцять п'ять відсотків, двадцять п'ять кома сім відсотків на останніх парламентських виборах двадцять першого року. І цього було достатньо, щоб формувати, значить, щоб формувати е, уряд і ставити свого канцлера. Тобто тут е, ситуація от саме така, що, е, значить, ці тридцять відсотків це дуже багато, дуже багато. Це не типово насправді багато для е, центральноєвропейських парламентських демократій.
І це значить, що виборці і виборчині дуже активно підтримують цю партію і саме в неї бачать свої надії. Чому так відбувається, це інше питання, але ми бачимо, що такий, е, такий зростання популярності праворадикальних, ну, навіть не радикальних, вони не всі радикальні. Альтернатива для Німеччини, звісно, праворадикальна, Еф Пе О не завжди праворадикальна, е, але правих, проросійських, що головне для, для України, партій і політиків, воно всюди, не тільки в німецькомовному просторі. Тобто Словаччина з Фіцо, ми бачимо те ж саме. Ми бачимо в Угорщині вже багато часу ці фактично беззмінний формат керування Орбаном. І ми бачимо зараз це зростання в східних регіонах Німеччини.
От е, у нас з'явилося відразу ж таки після новин про перемогу партії «Свободи» в Австрії гучні заголовки про те, що вперше з часів Гітлера ультраправа партія перемогла на виборах в Австрії. Е, це от прізвище та ім'я Гітлера відразу в контексті насторожує, лунає в цих е, таких сенсаційних заголовках. Так, інші заголовки е, стосувалися якраз саме пана Кікля, так, Герберта Кікля, лідера цієї партії. Його називають другим Орбаном, так, що він, власне кажучи, подібну риторику веде, що й Орбан. Австрія має стояти окремо від всієї Європи, бути таким форпостом свободи, як використовує таку метафору фортеці свободи Кікель. От до кого ближче і Кікель, і його партія за своїми все ж таки орієнтирами політичними <laughs> до Гітлера чи Орбана? Наскільки взагалі оці паралелі вони виправдані, чи це журналісти вже собі граються просто у крикливість заголовків, аби привернути увагу до своїх матеріалів, аніж висвітлюють об'єктивно процеси, які в австрійському політикумі відбуваються?
Ну, Гітлер ніколи не перемагав в Австрії на жодних виборах, і він не брав участь в Австрії на жодних виборах. Він був німецьким політиком. Він був, він народився в Австрії і соціалізувався в Австрії, але він отримав німецьке громадянство в вісімнадцятому році, якщо я не помиляюсь. І після цього він був німецьким політиком. Я, якщо чесно, я бачу тільки таку, тільки сенсаційність в таких заголовках, при тому, що, знову ж таки, не треба, тобто, от саме, якщо ми можемо проводити паралелі з нацистами і дуже розумні паралели, порівнюючи, скажімо, війну Росії проти України, а насамперед ідеологію Володимира Путіна і ідеологію Кремля, тому що там дійсно дуже багато паралелей, то, якщо чесно, я не бачу паралелі між, між націонал-соціалістами тридцятих, сорокових років і сучасними ультраправими. Сучасне ультраправи вкрай небезпечне угрупування.
Але вони мають зовсім іншу ідеологію. Вони не пропонують ідеї тотального суспільства, вони не пропонують ідеї е, світової експансії. Е, вони абсолютно на інше налаштовані. Вони налаштовані на, звісно, у них є ксенофобський компонент, а, і він дуже потужний. Але ксенофобський компонент, е, він присутній сьогодні, якщо ви подивитесь, багатьом партіям. Не тільки правим. Ксенофобський компонент є у блока Сари Вагенкнехт, ліворадикальної партії, що, значить, спілкується з Москвою те ж саме дружним чином, як альтернатива для Німеччини. Там теж є ксенофобські компоненти. Ксенофобські компоненти є в багатьох партіях. От що, на мою думку, характеризують оці праві партії або праворадикальні партії, це їхній популізм і їхнє, їхню пропозицію відмовитися від будь-якої залученості в будь-які світові справи. І це насправді абсолютно протиречить концепту, концепту нацистів, тому що концепт нацистів був в тому, що Німеччина повинна панувати у всьому світі, і все, що може захопити, захоплює, а все, що не може, контролює. Тут ми бачимо абсолютно інші моменти, це ну, і психологічно, і політично інші моменти. Вони пропонують виборцям, виборчинам от зберегти оцей, а, значить, світ ідеалізований, котрого насправді ніколи не було, оцей такий, значить, рустикальний, рустикальну ідилію, котру вони малюють, і а, залишитися в неї а, і нічого не робити. І от від, відмежуватися від всього світу, вийти з усіх міжнародних об'єднань, значить, якщо вони є, скажімо, як в Німеччині праві пропонують вихід з НАТО. В Австрії, звісно, з НАТО виходити <laughs> вже не можна, тому що вони там ніколи не були. От, а, але все одне, отак від, відмежитися, і після цього пропонують свою країну як сателіт а, тоталітарним, а, авторитарним а, державам, як, скажімо, Росії або Китаю. І це абсолютно інший концепт. Це концепт, знаєте, такої добровільної, добровільного позбавлення суб'єктності, що продається під соусом, навпаки, отримання суб'єктності. Тобто вони пропонують позбавитися від європейської солідарності, від трансатлантичної солідарності, котру вони продають як джерело проблем економічних, соціальних, інших. І водночас е, зробити солідарність з авторитарними державами, де вони бачать джерело сили і джерело е, якогось, значить, е, такої стабільності і збереження цих цінностей, за котре вони говорять, що вони виступають. Хоча, ну, звісно, що якщо покопатися в їх усіх традиційних цінностях, то ми побачимо в них виключно, значить, поїздки, поїздки в Москву і, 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 і різні, значить, ескапади.
Це ж мекка традиційних цінностей, там ці всі млинці на лопаті, матрьошки і балалайки. Що може бути кращим втіленням традиційних цінностей, ніж російська так, шароварщина, умовно кажучи. Ну і російські гроші, звичайно, нафтові рублі і долари, які там платять. І, власне, так, оце повернення до старих добрих часів, яких ніколи не було, і зведення величезного паркану по кордону, аби ніхто сторонній не проник в Австрію, чи то Угорщину, чи то іншу країну, якою керують от такі от праві популісти. Це і є та модель, яку продають вони своїм виборцям, але хотілося б запитати, на що здатні, бо окремо Австрія, ніби невелика країна, нейтральна і так особливо дружньою до України не була. Чи стане вона тепер прямо таки ворожою для України? Це питання, яке виникає відразу ж таки, чи з нейтральності Австрія перейде в таку протидію усім спробам Україну інтегрувати, чи Україні інтегруватись до Європейського Союзу, і чи можуть Австрія, сусідні Словаччина під проводом Фіцо, Угорщина, Орбанівська об'єднатися в якийсь такий собі блок незгодних, який буде гальмувати усі євроінтеграційні ініціативи, перспективи тощо?
Ну, знаєте, тут насправді от дуже цікаво, як ми розглядаємо саме поняття нейтральності. Тому що чи була Австрія дійсно нейтральна? Або чи, скажімо, була Швейцарія дійсно нейтральна? Те, що ми бачимо з позиції Австрії стосовно України і Росії, то ми бачимо, що фактично, фактично ця нейтральність тільки декларується. Насправді, фактичні привілеї і сприяння, вони роздаються Росії. Тобто російський бізнес відчуває себе комфортно, блокуються певні моменти допомоги Україні, при тому, що ми знаємо, наскільки вільно австрійський бізнес торгує з Росією через треті країни. І в результаті, якщо ми бачимо, до чого це все приводить, то ми бачимо, що нейтральність, вона насправді не така ж нейтральна, що вона є проросійська, як на мене. А, і далі е, ми дивимося, а який ще є важелі цю проросійський, цей проросійський характер австрійської нейтральності зробити ще більш проросійським. Тобто, що може бути дано? Ну, то фактично, фактично, що от ми бачимо в межах е, легітимного, ну, тобто, що не визовить, скажімо, там якогось афронту з боку інших країн Європейського Союзу, скажімо. Тобто, звісно, що Австрія не буде продавати там прямо зброю в Росію, правильно, але е, блокування санкцій, е, блокування голосування по санкціях, е, скажімо, Подала, подала розмивання дипломатичного, мінімального насправді, мінімального дипломатичного стримання російського тиску, скажімо, в формі видання росіянам значить, посвідок на перебування в Австрії. Те, що, скажімо, от Орбан вже хотів робити, наскільки я розумію, зробив. От видання росіянам, значить, цих посвідок на перебування з Австрії, це все буде ще гірше, тому що Австрія, вона, в принципі, вона, вона фізично має кордон з багатьма країнами. Тобто, якщо люди е, легально розташовані в Австрії, то вони можуть їздити куди завгодно. Тобто це така буде backdoor для усіх російських шпигунів, чим Австрія насправді і зараз вже є з всіма цими міжнародними організаціями, де абсолютно офіційно сидять росіяни. Там атомна агенція, значить, О Б С Є та інше. Тобто, очевидно, що там купа людей, що там працюють, вони абсолютно офіційно, тобто це не якась там таємниця, вони абсолютно офіційно від, значить, на відряджені від російських державних органів. От, і от, оце вона може робити, Австрія. І тут не буде навіть жодних важелів з боку Європейського Союзу на те, щоб надавити, тому що якщо це буде порушення санкцій, то там є важелі економічні та інші. А якщо Австрія діє в форматі е, своєї політичної суб'єктності, котра її гарантована договором про е, функціонування Європейського Союзу, то тут нічого не можна сказати проти, тому що ну, вона оголошує свої легітимні інтереси і діє за, за ними. А те, що ці інтереси якимось дивним чином співпадають з інтересами російської розвідки, ну це вже як би наші, наші думки, але ми не можемо їх якимось чином довести в офіційних інстанціях Європейського Союзу.
Зрозуміла ситуація з Австрією загалом. Ну, щодо Німеччини, у нас, скажімо так, більше оптимізму стосовно того, як будуть розвиватися наші партнерські відносини. Однак і там країна стоїть на порозі виборів. Вибори, щоправда, будуть відбуватися через рік, але вже кампанія активно розгортається. Ну і ми бачимо різноманітні дебати, обміни думками, позиціями між представниками різних політичних партій. От днями лідер християнських демократів Фрідріх Мерц, який може стати в разі перемоги на виборах, звісно, наступним канцлером Німеччини через рік, він прокоментував, Фрідріх Мерц, позицію теперішнього уряду і, зокрема, канцлера Шольца стосовно України і заявив дослівно таке. Каже, ми насправді зараз допомагаємо Україні не виграти війну, а не програти її. Україна ніколи не зможе перемогти Росію, і це ніколи не було метою нашого уряду, тобто уряду канцлера Шольца. Наразі ми маємо Допомогти Україні відновити свій суверенітет, суверенітет над своєю територією. А Росія має припинити нападати на Україну, і ми досить далекі від цього. Ну, з одного боку, ніби лунала критика канцлера Шольца, що недостатньо було зроблено для досягнення цієї цілі. З іншого боку, це визнання того, що ну, Німеччина якби не ставила собі за мету допомогти Україні настільки багато, аби цього було досить, щоб перемогти Росію. І невідомо, чи є в Німеччині взагалі такі ресурси. Чи тут позиція ось цієї політичної сили, якраз Християнсько-демократичного союзу і лідера, чимось відрізняється від політики канцлера Шольца, його партії, соціальних, соціал-демократів і тих політичних сил, які входять в коаліцію урядову, які формують зараз німецький уряд, чи щось у разі перемоги християнських демократів для України може змінитися?
Так, ну тут треба е, сфокусуватися на декількох моментів. По-перше, е, критика з боку пана Мерца в бок Шольца, вона була дуже жорстка. Тобто те, що от е, він говорить, що ми, це він закидає Шольцу саме, і Шольцу, і уряду Шольцу, що е, значить, е, представляє всю Німеччину на зовнішньополітичній арені, те, що е, правильна мета не була поставлена. І те, що німецька допомога була дуже сильно обмежена саме через недолугість або боягузність, або корумпованість, можемо как би спекулювати Шольца. І Мерц как би говорить, що не було поставлено мети допомогти Україні завдати Росії поразки, що Шольц боявся поразки Росії, і що Шольц ніколи, це ж направді, от Мерц от в своїй заяві він сказав чітко, що Шольц ніколи не хотів поразки Росії. Шольц ніколи не, Шольц хотів запобігти поразці Росії. От, і це, на мою думку, абсолютно правда. Це те, про що там я, скажімо, говорю з початку цієї повномасштабної війни. Е, і Мерц жорстко критикує Шольца. А інше питання полягає в тому, а, чи зміниться риторика Мерца і його партії в двадцять п'ятому році, коли, а, Шоль, коли Мерц опиниться на посаді канцлера Німеччини. Якщо він там опиниться, на що шанси дуже і дуже великі. Тобто, очевидно, що до е, виборів в вересні двадцять п'ятого риторика Мерца буде тільки ескалювати. Е, ну, а якщо ще і соціал-демократи не будуть показувати результати, то ще більше буде как би, підстав ескалювати цю риторику. Але чи зміниться е, ця риторика на щось некорисне для України?
після того, як Мерц опиниться канцлером. Я думаю, що буде сильно послаблення цієї риторики, тому що якщо ха де ес буде ставити на свої, на своїх людей на посади в економічному міністерстві, в міністерстві, не знаю, закордонних справ, ну, мабуть, воно там буде у партнерів, або це не, не, не грає великої ролі. Велику роль грає те, що як тільки вони опиняються на керівних посадах, то вони починають діяти не як опозиція, що може відверто критикувати, не несучи відповідальності перед бізнесом, там, перед іншими гравцями, а вони повинні будуть е, укладати рішення з, з, з рахунком інших, інших інтересів. І я боюсь, що там буде не повне, але часткове повернення до часів Меркель, що теж була представницею Християнсько-демократичної партії. Або е, погоджувати позицію з Маркусом Зьодером, баварським консерватором, що є партія сестра, е, посестра ха де ес, і він набагато більш проросійський бізнес, ніж, е, скажімо, Мерц. Це перший, це другий момент. І третій момент те, що дійсно ви абсолютно праві, що ми виходимо зараз вже в політичну боротьбу, вже менш ніж е, рік залишився до виборів. І от зараз ми бачимо, що Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, і насправді найбільш популярний політик федерального уряду Німеччини, він соціал-демократ, але він яструб в соціал-демократах. Ну, яструб, наскільки соціал-демократ може бути яструбом, звісно, але все одне там порівняти його з Шольцем неможливо. От він вже оголосив, що він кандидується на вибори. І фактично, фактично, там заява була зроблена таким чином, що можна було прочитати, що насправді він не виключає, що партія його може поставити кандидатом на пози-, на посаду канцлера. Тому що зараз Шольц наполягає на тому, що він буде виступати кандидатом від соціал-демократів, але навіть соціал-демократичної партії рейтинг Шольца менше за п'ятдесят відсотків. І, і е, насправді там не все так е, йому гарантовано. Тобто, звісно, еліти соціал-демократичної партії, вони згуртувалися навколо Шольца. І це такий парадокс, що найменш популярний канцлер Німеччини має е, лояльність еліти своєї партії. Тобто вони чіпляються за нього, як е, пасажири «Титаніка» могли б чіплятися за якусь сталеву гірю. От, е, значить, а... Але от Пісторіус показує, що насправді у нього є думки про канцлерство. І о, не зрозуміло, як це все буде відбуватися наступними місяцями.
Ми будемо пильно стежити за цим, бо Німеччина, очевидно, є одним з ключових партнерів України і в оборонній коаліції, і в європейській інтеграції, в цих процесах. А вам, пане Сергію, величезна подяка за включення і коментарі з приводу австрійської, німецької політики. Багато чого пояснили, прояснили для нашої аудиторії, для наших глядачів. Дякую дуже.
Дякую вам.
Сергій Сумленний був разом із нами.